Так, згадуючи слова, які ми чули в неділю під час <clears throat> літургії, і там ті слова з книги Откровення: «Ось творю все нове». Хочеться дійсно шукати, знаходити ці слова із Святого Письма, особливо коли такий важкий час зараз, і хочеться надію в них для себе знаходити. І, ну, власне, дивимося на ситуації різні, теж на політиків дивимося, бо зустрічаються в цих днях активно. Дивимося з надією на Папу Лева чотирнадцятого. Дійсно так Святий Дух так міцно по всьому світу, і в церкві, і в світі дме, можна сказати, таким, власне, подувом надії через нього. І хочемо, щоб Господь дійсно створював все нове. Тим паче ми чуємо ті слова, власне, після, після Пасхи, після Воскресіння Ісуса Христа. І теж, ну, в читаннях, і в неділю минулу, теж і впродовж тижня, про апостолів, через яких Бог нове створював. Коли, коли йшли, коли йшли до народів, успішно виконували місію, нове створювалося, нова якість появлялася у світі, Христова Церква в різних місцевостях. Але, власне, це створювання Богом нової реальності церкви відбувалося за умови того, що закон, Божий закон створювання був дотримуваний. Як Бог створив світ, Вселенну, Всесвіт, є в ній Божа гармонія, є в ній, власне, ці закони природи, астрономії, гравітації, фізики, хімії. І завдяки цим законам дійсно Всесвіт так прекрасно, дивовижно можна споглядати, він розвивається. Так само це нове, що створює, власне, тепер Господь за часів апостолів і зараз хоче створювати, теж має свій закон.
І про цей закон теж Ісус нагадував, власне, в неділю і теж і в ці дні. Закон любові. Закон любіть один одного. Любіть один одного. Закон любові до ближніх тих близьких і, і цих далеких, і навіть недружніх ближніх. Власне, цей закон якби ради того, щоб Бог міг створювати нове. Власне, апостоли, перші християни, цим законом любові жили, і ця успішність така була величезна дійсно в їхньому служінні. Бо всі бачили, як вони один до одного ставляться, власне, з любов'ю. Цей закон основний, власне, вони дотримували цього закону, дотримувалися, і Господь нове створював. Так було у часах апостолів, що ми згадуємо в читаннях літургії. І це продовжується. Коли хочемо, щоб Бог створював нове, то варто нам наново, власне, почути ці, цей заклик Ісуса. Ну то живіть любові до ближнього в наш час. В наш час, на наш непростий час. І, попри все, старайтеся шукати, як ближнього любити. І того близького, і того далекого, і того, який мені симпатизує, і того, який до мене ставиться вороже. Шукай цієї можливості. До речі, про це будуть теж реколекції, які мають, надіємося, в найближчому часі і відбуватися. Але, власне, я, як і хочу створювати все нове, щоб Бог створював все нове, ну, можу сприяти цій Божій справі, але теж може бути і, і навпаки. Ця Божа гармонія, наче Божий механізм такий великий, коли Бог це нове хоче створювати. Ну, власне, туди може потрапляти якийсь камінчик, як пісок між триби, між шестерні може потрапляти. І добре знаємо, десь так потрапляє якась така навіть піщинка маленька, чи, власне, чи пісок, чи якийсь камінчик, якийсь там механізм, і починає все скреготіти десь, трястися, може взагалі вийти з ладу, може зовсім зіпсуватися.
І так само це створювання Богом всього нового. Якщо, власне, я стараюся жити любов'ю до ближнього, ну, цей закон дотримую, тоді все гаразд. А якщо, власне, стаю таким цим камінчиком, ну, власне, тоді найімовірніше заважаю цьому створюванні Богом всього нового. Якось так ці слова збіглися з моїми особистими такими молитвами медитації, де було про те, що якась така корона на голові, вона заважає увійти в Божі, Божі плани. І, власне, є це таке поняття, що в мене корона на голові, ця корона, ну, власне, не впа-, може в когось впасти чи не впасти. Десь де моє я, десь там, коли моє я в якихось ситуаціях дуже так зашкалює, тоді, ну, власне, не стаю вже цим, що виконує заповідь до ближнього. Моє я, мої принципи, мої якісь капризи, мої десь там, не знаю, чи навіть емоції десь там, над якими не стараюся е, заволодіти. І ця корона десь у мене на голові виростає і стає цим камінчиком, який, який, власне, потрапляє в цей механізм Бога, який створює все нове. Так варто, власне, ловити себе на таких ситуаціях, коли ця корона у мене появляється, і я хочу зберігати її на голові. Пам'ятаю, в неділю якась, якась десь там після служб такий втомлений повернувся і, і як завжди в неділю десь там дві годинки чи півтори десь там трошки відпочити, а діти прийшли десь там тут гратися, правда, і при костелі. І, власне, корона на голові. Я втомлений, мені належиться відпочинок, я мушу відпочити, бо ж так вже <laughs> така, такий звичай, скажімо. І нагадав собі ці слова, власне, як чекай, а може все ж таки можна? Виявилося, що я не був настільки втомлений, що я навіть з ними відпочив, з тими дітками, там грався з ними. Такий маленький приклад для мене, скажімо, правда. Те, що мені належить, це корона на голові, бо я потребую відпочити, бо, бо то, бо то, бо то, бо моє я, бо моє я. А як відмовляюся, все ж таки починаю діяти зовсім, зовсім по-інакшому, і помолилися, і порозмовляли з ними, поспілкувалися, і ніхто не втомився, і були слухняні, як не дивно. Власне, так, стільки ситуацій щодня практично, десь там ця корона у мене появляється на голові, можу її захищати, а можу від неї відмовлятися. Власне, заради любові до ближнього, з приводу того, щоб проявити любов до ближнього. І так, власне, цю справу створювання Богом всього нового, власне, підтримувати.
Варто дійсно про це старатися. І теж так згадую цю конференцію, що, чи катехезу, верніше, по Радіо Марія, що була, власне, про ці ем, убогі засоби, коли, власне, десь так тільки Бог знає, <laughs> коли цю корону знімаю у себе з голови. Тільки Бог знає, яке там було змагання в моєму серці, в моєму розумі, в моїх думках, щоб, щоб десь не, ну, від неї відмовитися. Тільки Бог це знає. Але, власне, таке маленьке, власне, коли відмовляюся від тієї корони на голові, ради любові до ближнього, власне, до доброго Бога, це і є, це моя така співпраця у цій справі, щоб Бог міг нове створювати. Бог знає, десь буде створювати, чи десь близько, чи десь далеко, це вже, власне, не моє знати. Але головне, щоб я цей закон любові все ж таки мав перед собою. Власне, цю корону знімав заради цього закону. І так, власне, дозволяв Ісусові Воскреслому нове створювати, близько і далеко.